Слово до кримських українців, Дмитро Павлишко. Українці мої, кримські браття у першім колінці, чом принишкли собі, ніби вас і нема в цім краю? Ми ж таки ще живі, ми ж бо з вами таки українці, і не втратили силу, і совість, і мову свою. Ми ж таки у Криму, не у гостях, а вдома. Тут наш рід, тут оселя в квітучім вишневім садку. І працюємо ми до незмоги, до поту, до втоми, як діди і батьки, як судилось і нам на віку. І нікуди нам звідси повік не піти й не подітись. І ніхто й ніколи не вирве нас з цієї землі. Бо тут могили батьків, тут живуть наші внуки і діти, тут пустили коріння праправнуки наші малі. Крим – наш дім, запорожці не раз тут бували, Богуславка Маруся тут своїх спородила синів. А нашу Лесю Вкраїнку простори оці чарували. А чумаки просто небо тут надивлялися снів. Тут Богдана Хмельницького слава гучна не зів'яла. Тут Степана Руданського Ялта іще не пам'яла. Українські полки Севастополь від зайд захищали. Запорозький козак Перескоп на баскому коні пролітав. Скільки ж нашої крові святої за волю в цім краю пролито! Скільки ж вкладено сил, щоб були тут і мир, і добро. У сухому степу для життя, щоб врожаїлось жито, з України сюди привели ми каналом Дніпро. Дай же, Дніпре, нам рідний, своєї змоги і сили, як тобі віддають і річки, і малі ручаї. Боже ж мій, та невже ж ми мову свою у Криму до кінця розгубили? Та невже ж ми забули, хто ми, і звідки, і чиї? Українці мої, пробудіться, не будьте байдужі. Ваша воля таки ж бо у ваших, у дужих руках.
Хай же сповняться гордістю ваші застояні душі, доки жар українства іще не затух, не зачах. О, братове мої, не соромтесь, благаю вас, мови своєї, не соромтесь пісень, що полонять увесь білий світ. Не цурайтеся неньки України, горніться серцем до неї, бо без неї ми зав'янем, загинем, як гине у непогідь цвіт. Земляки мої кримські, та ж випряміть плечі й спини. З-поміж інших в Криму хай же й ваші бринять голоси. Бо ми ж таки живемо на землі України. Ми з вами, українці, на вічні часи.